Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, ми переглянемо біткоін, оскільки бачимо, що вже довгий період знаходимося в боковику, торгуємось нижче 100 тисяч доларів. Також ми проведемо аналітику по альткоїнам, тому що альткоїни знаходяться, можна сказати, на своєму дні, і відповідно зростання поки що ми ще не бачили. Хоча вже пройшов майже більша половина першого кварталу в нас вже пройшла, тобто січень та лютий вже в нас закінчується, і відповідно залишається березень. Тому проведемо аналітику, переглянемо, коли в нас може вже розпочатись зростання, яке ми очікуємо, міні-альткоін сезон, зростання по біткоїну до наших середньострокових цілей. Сьогодні це все постараємось обговорити і відповідно я поділюсь думками, що я очікую та як бачу ситуацію на ринку. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу порекомендувати вам наш закритий VIP-канал CryptoBusiness. Ціна входу всього лише $120, доступ ви отримуєте назавжди. В закритому каналі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Всі ці матеріали доступні для наших учасників, і ви відповідно маєте змогу проходити дані матеріали та відповідно проходити ваше навчання роботи на криптовалютному ринку. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходьте, пишіть мені, вступайте та приєднуйтесь до нашого закритого клубу. І відповідно працюйте та рухайтесь на ринку разом з нами і з нашою командою. Давайте розпочнемо наш огляд з основних новин, які в нас є на сьогодні. Як ми бачимо, що CEO біржі Bybit повідомив, що біржа повністю відновила резерви ефіру після взлому і відповідно активно купляє ефір у свої інвестиційні портфелі, у свої резерви. І це досить хороша та позитивна новина для криптовалютного ринку. Ми бачимо, що біржа Bybit досить успішно справилась з даним зломом і ніяких ексцесів у нас не відбулося. Це дуже добре. І відповідно на криптовалютному ринку, як ми бачимо, що в принципі ситуація спокійна. Ринок відреагував на це досить спокійно. І також це сталося завдяки тому, що біржа Bybit, вона розраховує на довгострокову роботу на криптовалютному ринку і відповідно повела себе досить грамотно в даній ситуації. Наступна також цікава новина, як ми бачимо, що вже з початку цього року, з початку 2025 року, Circle в нас надрукували 8 мільярдів USDC. На Solana 6 мільярдів у січні та 2 мільярда в лютому.
Також ми бачимо, що Strategy, колишня назва MicroStrategy, у нас сьогодні придбала ще 20 356 біткоїнів на загальну суму 1,99 мільярдів доларів. Досить велика покупка. Бачимо, що MicroStrategy активно купляє на протязі всього періоду часу. І купляють вони по будь-яким ціновим діапазонам, по 16, по 18, по 20, по 40, по 80, по 90 і так далі. Тому можемо зробити висновки, що якщо вони роблять покупки, в принципі, по таким високим відміткам, то потенціал зростання в цьому циклі по криптовалюті біткоін як мінімум до 160-180, можливо 200 тисяч доларів, потенціал зростання в нас присутній. Переходимо до аналітики по ринку. Спочатку розглянемо загальну капіталізацію криптовалютного ринку. Як ми бачимо, що капіталізація в нас з 3,7 трильйона в нас скоригувалась на сьогодні вже до 3,06 трильйона. Також ми бачимо, що опускались ми до 2,8 трильйона. Ну, загалом, в принципі, бачимо, що підходимо до наших сильних зон підтримки. Це в нас тижневий таймфрейм, досить сильна підтримка в нас буде виступати на відмітках 3,8, 2,9 трильйона доларів. Тому думаю, що в нас ось тут буде таке, можна сказати, локальне дно, якщо ми сюди прийдемо. І після чого, я думаю, що зростання у нас продовжиться по капіталізації і по криптовалютному ринку також. Як ми бачимо, що дана зона в нас була досить такою сильною зоною підтримки. Це було навіть тоді, коли криптовалютний ринок на протязі 7 місяців знаходився в консолідації. Це в нас, можна сказати, середина циклу. І зараз ми бачимо, що з цієї консолідації ми успішно вийшли. І зараз у нас, на мою думку, буде ось така невеличка консолідація, невеличкий боковичок в даних відмітках, після чого зростання в нас продовжиться. По біткоїну, як ви бачите, ситуація у нас аналогічна. Ми торгуємось сьогодні 94 700. Загалом по біткоїну, в принципі, є ще потенціал для корекції, тому що по альткоїнам, по капіталізації ми бачимо, що опустились ми досить низько до 2,8 трильйона в нас було зниження. По біткоїну у нас такого зниження не було. Ми опускалися всього лиш до 90 тисяч доларів. Тому, в принципі, по біткоїну, якщо розглядати самий поганий сценарій, який у нас може відбутись, я думаю, що біткоін у нас може пройти до 85-86 тисяч доларів. Тут буде сильна зона підтримки, після чого ми розвернемось і продовжимо наше зростання. Чи буде біткоін у нас рухатись та йти в таку корекцію найближчим часом? В принципі, сказати важко, тому що ми не знаємо, яка стратегія у великого та крупного ігрока, але ми бачимо, що в нас ось тут відбувається консолідація. Після цієї консолідації я очікую продовження зростання. А буде це зростання через корекцію до 86-85 тисяч доларів, чи це буде з текущих відміток. В принципі, дуже великої ролі нам, як то кажуть, не зіграє, тому що, по-перше, біткоін і так знаходиться досить високо. Єдине, на що це може вплинути, що альткоїни також опустяться ще нижче. Ну, але, в принципі, цю просадку можна буде пересидіти, і, відповідно, далі, я думаю, що в нас розпочнеться вже продовження зростання по біткоїну, дохід до середньострокових цілей, це в нас 140 тисяч доларів, і також міні-альткоін сезон, який ми очікуємо. Тому, відповідно, є два сценарії. Це перший сценарій: біткоін у нас буде опускатись до наших сильних зон підтримки, це 85-86 тисяч доларів. Інший сценарій, що біткоін з даного боковика у нас просто вийде в сторону зростання. Будь-який з цих сценаріїв, він є, в принципі, для нас позитивним, тому що, на мою думку, ми побачимо зростання по криптовалютному ринку, продовження зростання, продовження бичого циклу. Також давайте ще переглянемо метрику The Golden, переглянемо середньострокові цілі у нас на сьогодні по біткоїну. Бачимо, що ми з першої спроби не змогли пробити наші середньострокові цілі. Це в нас зелена лінія спротиву, це в нас був діапазон 108 тисяч доларів, і відповідно ми з даних відміток опустились нижче. Зараз дані цілі та дані відмітки знаходяться в зоні 118-119 тисяч доларів. Саме це буде наша така перша зона спротиву, але я думаю, що дану зону спротиву ми, в принципі, досить легко проб'ємо, тому що зараз відбувається консолідація, зараз відбувається підготовка до того, щоб пробити дані зони і, відповідно, рухатись вище, рухатись до наших середньострокових цілей. Це в нас червона лінія, 148 тисяч доларів на сьогодні. Думаю, що ситуація може повторитися як і в минулому році, 24-му, тобто квітень, березень, квітень — це в нас був пік ринку, після чого в нас відбулася корекція на протязі 7 місяців. Зараз ситуація, в принципі, може бути подібна. Можемо показати зростання вже найближчим часом. Імпульсне зростання, досить сильне зростання по біткоїну. Це в нас, відповідно, бачимо середньострокові цілі 148 тисяч доларів, саме туди можемо прийти. По альткоїнам, відповідно, також, я думаю, що буде хороший міні-альткоін сезон, так як альткоїни досить сильно скоригували, знаходяться досить низько. Відповідно, можемо побачити зростання на 6, на 5-6 іксів, по деяким альткоїнам на 10 іксів і вище.
Давайте глянемо ситуацію по альткоїнам, розглянемо монету ефір. Торгується монета досить низько, торгується біля своїх нижніх зон підтримки. Відповідно, бачимо, що формуємо ми тут нашу зону, з якої можна буде, в принципі, розвернутись і вийти в імпульсне зростання. Я думаю, що це може вже почати відбуватись найближчим часом, а саме березень та квітень, оскільки січень та лютий ми бачимо, що місяці були такі не дуже активні, відбувається консолідація, боковичок, і відповідно після грудня, оскільки ми в грудні побачили зростання по ринку, відповідно активність відновилась, активність проявилась на ринку. Бачимо, що зараз січень та лютий торгуємось, ну, по-перше, відбулася корекція, по-друге, торгуємо з боковику. Відповідно, це дозволить учасникам, які побачили зростання в грудні, забути про криптовалютний ринок і, відповідно, також активність впаде. Після цього, я думаю, що вже навіть в кінці лютого, тобто зараз, може у нас відбутись подальше зростання. Бачимо, що по ефіру присутній сигнал на зростання, тому я думаю, що наступні цілі в нас по монеті ефір будуть вже минулі АТХ бичого ринку, це в нас 4800, 5000 доларів. Саме туди, я думаю, що пройдемо найближчим часом. Якщо говорити про інші альткоїни, наприклад, монета DOT, очікую, що монета DOT прийде в цьому міні-альткоін сезоні до наших перших таких досить сильних зон спротиву. Це і будуть наші середньострокові цілі. Це в нас діапазон 19-20 доларів. На сьогодні монета торгується 4,6. З даних відміток показати зростання до 20 доларів. Це вже в нас виходить 4,5 ікса. Монета Near Protocol на сьогодні в нас торгується по 3,2 долари. Також думаю, що наступні цілі, середньострокові цілі, куди може прийти монета, цей міні-альткоін сезон, це в нас минулі АТХ, це в нас буде діапазон 18-20 доларів. З відміток 3,2 до 20 доларів, якщо ми покажемо зростання. Це в нас зростання орієнтовно на 6 іксів, досить непогані результати. Ось тут, я думаю, що потрібно буде зафіксувати, тому що з даних відміток в нас, звичайно, що буде ось тут зупинка, звичайно, що буде боковик. Також, я думаю, що відбудеться і корекція в даному діапазоні. Тому я думаю, що буде логічно по таким цілям, як 18-20 доларів, зафіксувати монету Near Protocol, почекати корекцію, відкупити нижче. Можливо, ми на даній корекції опустимось і до відміток 8 доларів. Хоча це досить низько, але я думаю, що така корекція можлива. Загалом розглядаю ситуацію наступним чином, що до кінця квітня, так як це було в минулому році, ми побачимо зростання по біткоїну, ми побачимо альткоін сезон. Це в нас буде третя хвиля зростання по монеті Near Protocol. Відповідно, ось тут, я думаю, що буде зупинка, буде корекція боковик. Відповідно, в даній корекції в боковику ми можемо поторгуватись, в принципі, до кінця літа. І вже вересень, жовтень, листопад, я думаю, що зростання в нас відновиться, зростання продовжиться. І пік бичого ринку ми можемо побачити в жовтні, листопаді 2025 року. Саме на цей період, в принципі, по часовим діапазонам випадає пік бичого ринку. Тому, в принципі, ось так ситуацію бачу. І я думаю, що дана ситуація приблизно в такому баченні і буде відпрацьовувати. Ось такі, друзі, думки по ринку в нас на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і ваші думки також пишіть в коментарях під цим відео.